Чи різниця все ж таки картинка у OLED і QLED? Наприклад, це OLED 77 діагональ, дуже крутезний. Це в нас QLED Hisense. Теж дві якісні картинки. Дивіться, але в цьому чорний, дійсно чорний. За рахунок чого? Тому що там є самосвітні пікселі, які просто вимикаються. Тут чорний, він трошки сіріший, десь синій, він не такий контрастний, саме чорний. QLED, він набагато контрастніший, більш така чітка картинка. Але OLED, вибачаюсь, а QLED, він набагато яскравіший. Тобто OLED, QLED на 50% яскравіший, ніж QLED. За рахунок чого? Тому що тут є шар квантових точок. І тому QLED яскравіший і підійде в яскраві кімнати, в світлі кімнати. А OLED підійде у тих людей, у яких штори, або, наприклад, просто люблять вечірній перегляд, тоді обирайте OLED. Якщо що обрати OLED, QLED, Mini-LED, Direct LED, пишіть нам, і ми допоможемо з підбором найкрутіших телевізорів за супердоступними цінами.